Всім привіт, з вами crAsh w0w. І сьогодні я буду грати Need for Speed Underground 2, про яку ви вже давно забули. Я хочу вам нагадати про цю ігру. Перше, що я хочу сказати, це, вибачитись за графончик. То, що в мене графончик вообще, бачите, можна нічого з цим діяти. Так, магазин запчастей. Один магазин запчастей находится в районе L. Мартин на автостоянке. Нет, мне этого не надо. Так, все, тихо. Идем где-то погоняем. Так, все, давайте дрифтинг. Самая нормальная штука. Подрифтуємо трохи. Ну що, погнали. Як бачите, я собі тачку замутив. Ну, така собі непогана для початку, я думаю. Це Nissan 240 SH. Чи як там називається. Бачите, у мене тупо на дорозі якась фігня. Я не знаю, я настроїв вже відеокарту, раз настроїв. Я перестроїв щось нечайно, напевно, і в мене щось сталося. Дуже деколи звиняюсь, так що сорянчик просто. Так. <clears throat> Ой-ой, тих-тих, тут опасно. Так, на дрифтингу зараз ми... Вибачайте, що нема звуку, просто розумієте, в мене спішка, а фрапса не зможу настроїти під той звук. Бандикам, якби скачав, бандикам мене буде лагати через бандикам, якщо буду знімати. Ну, що поробиш, такий комп. І вінда теж погано. Спішка. Ну, не знаю, вінда, але це не для відосів XP-шка, розумієте. Просто буде важко. Ой, тих-тих-тих, на XP просто важко знімати, да. Там без звука, там, коротше, є свої недоліки. Так, давайте зараз. Давайте наберемо 15 лайків, так само, як там онлайн я вас попросив. Буде другий теж ЛП по ігрі Need for Speed. Так, давайте зараз це поганяємо. Так, подрифтуємо. Так, пацани, пацани. Извиняйте за сумку. Понятно.
То не мой.
Все.
Ёб твою мать.
Що у вас такі сумки одинакові? Ти мою
Чия це?
Так, погнали.
Це моя.
Так, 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 так.
Я думаю, чуєш, а я думала, що Олькіна.
Опа, перше місце, походу, да?
Ти помінялася з Олькою?
Ні, олія.
Я думаю, взяла Олькіну.
Короче, друге місце, дрифтувати я не дуже вмію.
А вона взяла мою, думаю, ладно, у мене там, блядь, гроші ще є.
Так, пацани, оп, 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 оп.
Ну, то добре.
Так, пацани, опа. Все.
Що?
Дрифт удался. Та ти що гониш? Твоя машинка, это круто.
Так порвалася. Має зажигалку досі?
Все.
Є. Чи не маю? А є.
Вау, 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 тих-тих, зараз пережену.
Слухай, я ні в кого з вас гроші не брала, ні?
Але не фігушки може.
Ой, брат.
Може ніхто не пережене. Я так думаю.
Я присягаюся.
А, я як я вообще.
Я думаю, що я
Спасся. Так. Быстрее, да? Быстрее, добре. Буду вам быстрее, так. Оп, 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 оп. І да, встигну. 38 штук. Ну, це ще таке. Це я ще не розігрався. Так, а де автосохраненка, я не знаю. Так, зараз ми автосохраненку настроїмо. Так, давайте настройки. Так, чекайте. Автосохраненка це десь ігровий процес, походу. Так, сохранение авто. Не, ну, типа, все добре. Короче, как мне сообщение. Магазин кузова детали в BW, капоты. Придите, возьмите то, что новые капоты в продаже всех магазинов кузовных деталей. Блин, у мене нема кузовных деталей. Так, туплю я капец. Так, стоп, що там дальше? На дрифтинг ще раз поїдемо, да. Купив собі нітру. Все купив, багато чого купив. Так. Опа, опа. Буде це відео зараз дрифтингу. Так, я дуже люблю дрифтити. Ну, дрифтити. Чи як там правильно казати, я навіть не знаю. Так, давайте зараз будемо, думаю, цих синків порвемо, дивіться, які вони рачки. Б'ються між собою. Там, ну, добре, хоч що, коли, типу, вдаришся в цей машину, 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 то, ну, типу, очки не знімає. Чекайте, бо я щось не можу догнати. А, то все, я перше місце, блін, думав, що я друге. Так, пацани, ми. Ай, тих, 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 тих. Ой, хорош, я хорош, все. І головне, що я не врізався. Х4 є. То зараз швидко впаде, напевно. О, і що кажу. Так. Оп, оп, патричком, патричком, пацани, патричком. Оп, давай, давай. Оп. Ну, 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 ну. Опа-на. Тихо, тихо, пацани, пацани. Йо, йо, пацани, оце мені пофартило, це просто жесть. Я ж так багато щось зразу так щось не пробував набирати. Думав, що все вріжусь, ти врізався все. І мене це якийсь там цей доганяє, хоче догнати. А він вже, блін, скот якийсь там. Коротше, це одна штука. Походу рекордик. Не маленький. Там не дуже сильно так розіграв. Ну, але все одно нормально. Так, давайте. О, нарешті ця автосохраненка пішла. Опа, можно сняться для обложки турбо. Понятно, все. Погнали, короче, зараз на зірочку цю особое место. Блин, трохи русская игра, блин, ну ладно, все одно. Боковые зеркала. Блин, задолбали той дурне Магазин кузову. Тут все капець. Так, ой, тихо, тихо, тихо. А, не, все окей. Так, давайте нитруха дадим. Так, все, го. Тихо, тихо, тихо. Опа. А ігрі, напевно, щось заходить. Отвечаю просто, дивіться. Помните, були А ні, вони ще є, блін. Я думаю, просто щось з ігрою вже все добре стало, щось. Що вже. Може, в ігрі треба щось застроїти. Я ще пробую, извиняюсь, перший раз. Так. Так. Жалко без музики тільки. Може, там ставлю. Ну, я не знаю, я не гарантую. То, що відео буде монтувати довго, це буде дуже погано. Так. Давайте сфоткаємося для... Ой-ой, не поїхали. Давайте сфоткаємося для обложки. Якось там, ну, проїдемо одну гонку і буду вже прощатися, тому що відео довго я не буду знімати, да. Ну, того, що в мене нет, по-перше, поганий, по-друге, того буде закидати, ну хіба що нічку поставлю, напевно, відос. Так. Треба за 2 минути зараз їхати. Але куди? Так, давай GPS включимо. У мене сенсорна мишка, в смысле, типу, у мене нову, да. І... Ой-ой, тихо. Хвилина 53. Я думаю, що я справлюся з цим. Все, хвилина 53. Найшвидше можу доїхати, напевно. Це вся користь в моїх руках. Так. Ух ти, що, 102. Нічого собі.
Видиш, А я не видно, та вдінься, виділа, але
Так, пацани.
Я зараз буду вдівати.
виділа, виділа, але виділа.
Опа, тих, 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 ворот.
Та вдінься.
Ой, не вписуємося.
А що тобі важко зняти вдітися?
Ладно, хоть чуть-чуть там. Нормально.
За скільки?
Можна дальше їхати. Так, давай, давай. От у нас лишається хвилина 18.
Дай на гуманітарці.
Скільки я мастер вообще? <laughs> Мастер криворукость. Так. Тих, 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 фоткаємося, пацани.
43 Там в центрі караван.
Журнала. Так, давайте якось. Тихо, хлопці.
Де центр караван? Я тобі казала, що там гуманітарку відкрили.
Що я зробив? Автомобіль. Так, давай. Тако зробимо.
Караван, де на гуманітарку йти, де Святка торгує.
Авто, блін.
Ну, а, типа там перший, другий караван.
Автомобіль. Синюти. Давайте оп, оп. Оп, оп. Все, ресурс.
Перший, другий поверх, що я не по тому.
О, супер.
Зелене свято.
Ти що, пацани, оце вже. Просто супер. Так, автосохранка пішла.
Ззаді гостинному дому. Ззаді гостинному дому боку це є хлоп.
Давайте ще проїдемо спринт. А, драг рейсинг. Саме, думаю, нормальна така штука. Ми покатаємося якраз. То довго, далеко трохи.
Святко взагалі по тій стороні поправити. Я знаю гуманітарку, але базар.
Так, пацани. Коротше. Оп-оп. Давай, давай. Го. Все, все, все. Добре, що не лагає.
Травичка.
Нарешті я навчився настроїти фрапс.
Це центр були Я
Вот.
Хочу вам сказати, ставте у фрапсі, чим більше FPS для знімання кадрів, да?
Ззаді, по тій стороні, де капличка. А де ззаді?
Ну, типу, там є 60, 50, 30, ну і там скільки хочеш можна строїти.
Я не знаю, знаю, вона
Чим більше, тим ліпше, тим менше лаги і все таке, блін, не поїхали.
де? Вона в такій стороні, що типу базар,
Так, ну там, коротше, все повністю уменьшаю, у мене дуже слабенький ком, да. Все одно. Супер.
Давно нема того.
Суперський, типу, настроєно. Може, посвячу якось відео фрапсу.
А там де? Там є взуття по 150 чи по 160.
Покажу, як настроїти правильно. В цьому не спец, але все одно.
Там є такий бутік великий двоповерховий.
Нормально, може бути нормально. Так.
Так, бутік ми з тобою ходили за платтям.
Така червона машинка, я навіть не знаю, мені подобається. Вона що мені подобається, а так. Якщо спишіть мені в коментах, можу ще одну кар'єру почати, але бачите, що в мене якась фігня, коротше, з дорогою, навіть не знаю, будь ласка, не скидуйте мене дизлайками, так як я все одно стараюсь для вас знімати.
Типа там, де глобус? Там, де дитяче плаття. Від глобуса куди?
Не знімав довгий час, але вже на цей раз буду знімати чаще і так, ну там, нормальні такі відосики буду знімати.
Во, глобус, во, глобус, заходиш, центральний глобус. Ходила в той бутік, я по плаття.
Так.
Ну, от сюди ми заходили від глобуса, от там, вправо.
Давайте, напевно, 10 лайків наберемо, бо ця гра не дуже така і популярна, але, ну, я не знаю, давай 10 лайків і я випущу другий цей ЛП по ігрі.
Зараз, во, зелений, салат. Дорогі речі завжди.
Need for Speed Underground 2.
Там були дуже дорогі речі.
Так. Ссылочку я кину в описании. Це 100%.
Там перший, другий поверх.
О, Drag Race. Оце я люблю. Ну що, погнали.
Дорогі.
Так, давайте, головне не спеша.
Речі були дорогі.
Ой-ой, слишком поздно. Так, пацани, це дуже погано.
Дешеві. Так. А на другому там було типу, ну,
Хорошо, да? Ну так окей. О, безупречно, все.
типа речі, але такі, типа кофточки, але вони були дорогі, капець.
Супер. Трошки помаскалим. Ну, коротше, сорян, пацани. Так, давайте, оп-оп-оп.
Я заходжу, там кофта була по 500 гривень чи 600 гривень.
Давай, слишком рано. Та мені всраться. Вона ж ми зараз перші приїхали.
Типа тепер відкрили.
Ё-моё. Як я вписався?
Чую, 40 гривень, то взагалі нормально.
Що я мучу, я не розумію. Я взагалі щось цей.
Ну, 40 гривень.
Ёлки-палки, мені кака.
Ну, все підходить по розміру.
Все, можна рестарт робити. І бачите, я дуже туплю. Та бо то вже ніч, розумієте, 12 ночі. Я вже дуже сильно туплю, вже спати хочу, але все одно для вас постараюсь зняти відосик.
Десь ходити і коли конче.
Так, безупречно, да? Давайте нітро десь йдемо на п'ятій.
Бо він зараз дешевий.
Ой, фу, там на четвертій десь. 100%.
На дитину зараз виїжджати жорстко одяг.
Так, оп, безупречно, тут погнали, якщо безупречно. Ой, безупречно, да? Вона зараз не впасти, ну, не затупити, так я вмію це робити.
Ще був третій.
Дуже добре.
Тихо стоїть.
Так, давай, давай, давай. Гони, гони, давай, давай, давай. Тихо, йома, як ми просто не знаю, считаємо всіх. Так, давайте подивимося. Я недалеко, це дуже добре.
Все, давай я перший, будь ласка.
Боже.
Будь ласка, ну, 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 ну.
Говорю,
Да, все. Супер. Зараз подивимося, які там машинки були.
Я не пам'ятаю, де я вдарила.
Цікаво. О, гольф. Навіть таких нормальних машин не знаю. Ну, коротше, менше з тим.
Я пам'ятаю, десь гринула нечайно.
Все, останню гоночку проїжджаємо, будемо прощатися. Все ж таки, давайте закінчимо це на дрифтингу, так як це відео було посвящено дрифтингу. Ну, все одно, хоч спринт проїхали, але давайте зараз може рекорд поставимо, що я зможу. Що я не буду тупити. У мене 2200. Цей. Бабла, походу, якщо що, це бабло. За це що все таке. Йо-моє, що затупив, думав, то прямо треба. Все. Бачите, що нічого не поміняв, неон не поставив, просто мені треба десь погнати, поганяти по місту, да, розібратись, бо я це на цій грі все одно я виріс, да, ну колись я її кину і тепер нічого вже не пам'ятаю, що де коли. Ви поняли. Це дуже прикольна игрушка, ссылка буде в описанні. Головне про неї не забувати. Тихо туди, да, туди. Вот так, оп. Так їдемо як каліки. Ну, все одно нормально. Все пойдет. Так. Давай, давай, давай. О, да уж. Задивився я, короче, бік десь. Так. Давай, давай, поворот, поворотик, поворотик. Оп. Писалися добре. Тихо, тихо, тихо. Ну що, пацани? Зараз ми приїдемо на дрифтинг і будемо там рулити. Зараз, напевно, тут, не? Ні? А де? Так, чекай, я сліпий, короче. А, во. Мені так вказує, як вже тут було. Якась корона, блін. Дрифтинг. Супер. Так, а ну-ка, давайте. Пропустимо цих малюків. Давай, давай, їдь. Правильно робиш. Все, зараз. Опа. Ігорюк. Ну, це типу моє ім'я, ну ви поняли, да? Так, зразу три штуки набиваємо. Я для початку це дуже добре.
Ти думаєш, бля, чому воно мені дзвонить?
Я знаю, що це відео довго не буде йти, але вибачайте, ну то вже навіть не знаю.
Згадувати, чому воно дзвонить? Я думаєш, а воно щось дзвонило, значить, щось нове.
Просто вже чуть-чуть вже очі закриваються, ну ви поняли. Вже спать охота, вже все. Ну, але все одно, запилю це відео, поставлю на ніч, завтра буде вже на ютубі. Головне, щоб ви ставили лайки, підписувались на канал. Вот. То все, я вже виграв. Ну, конечно, у мене счет був 51 чи 52. Ну, але це теж непогано. Ну що ж, ми будемо прощатися. З вами був crAsh w0w. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім удачі, всім пока.